Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео присвячено судовій практиці, а саме судовій практиці Верховного суду, на яку вже можна спиратись, на яку вже можна посилатись. І судова практика в цьому відео присвячена рішенням за відмову від мобілізації за релігійними переконаннями. Безпосередньо це стосується свідків Єгови. Ну, всі, напевно, десь чули, десь знаєте, що є таке спірне питання, чи можна на сьогоднішній день мобілізувати людину, яка є віруючою. Да? І от там вже були неодноразово рішення суду з цих питань. Я навіть колись робив огляд, і нещодавно до мене звернулася жінка, вона так і не стала моїм клієнтом, але ну, не в цьому контексті. Да? Вона звернулася і каже, от в мене син, він е, там за релігійними переконаннями не бажає там проходити службу в З С У. Я кажу, на сьогоднішній день відмовитись без покарання, звісно, за триста тридцять шостою Кримінального кодексу України він не зможе. Тобто вона каже, ну як так не зможе, він же не може брати зброю до руки, все таке інше. Я кажу, ну на сьогоднішній день законодавство так побудовано, що не може він відмовитись і без покарання залишитись. На що вона мені сказала, що піде і знайде кращого адвоката, який розбереться з цим питанням. Якщо вона дивиться, якщо ви дивитесь це відео, саме стосується цієї жінки, напишіть, будь ласка, чи знайшли ви кращого адвоката і чи вирішив вам він це питання. Буде дуже цікаво почути від вас, що там у вас чим закінчилось, тому що ну, за цю справу, звісно, я не взявся. І от е, на сьогоднішній день є позиція Верховного суду. Зараз коротенько в цьому відео я зазначу, е, що сказав з цього питання Верховний суд і яка остання позиція Верховного суду, тобто сама свіжа. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на мій канал і ще Telegram є, там більш швидко виходять тезисно, по суті, всі ці новини, тому підписуйтесь і на нього. І так, перебування держави у правовому режимі воєнного стану є важливою вагомою причиною, щоб вести мову про необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України, в тому числі й свідками Єгови. Такий посил в нас дає Верховний суд, Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду за результатом розгляду справи номер п'ятсот сімдесят три, дріб чотириста шість, дріб двадцять чотири. Посилання на це рішення я залишу в описі під цим відео, можете подивитись. А тезисно, що в цьому рішенні було зазначено, зараз зачитаю. В цьому кримінальному провадженні суди попередніх інстанцій визнали військовозобов'язаного винуватим в тому, що він після отримання повістки без поважних причин не прибув до Т Ц К та С П для проходження військової служби у військовій частині. Обвинуваченого засуджено за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України до покарання у виді позбавлення волі на строк трьох років. У касаційній скарзі захисник вказує, що неприбуття його підзахисного до військкомату було пов'язано з його належністю до релігійного об'єднання свідків Ієгови.
Віровчення яких не дозволяє виконувати будь-яку військову службу, а тому через його глибоке релігійне переконання кримінальна відповідальність виключається. Ну, така була позиція у захисника. Залишаючи без змін рішення судів попередніх інстанцій, Верховний суд вказав, що Україна запровадила альтернативи військовій службі в мирний час, і громадяни України можуть безперешкодно ними скористатися. Ну, це те, що я і пояснив тій жінці, яка до мене звернулася, що до, в мирний час у нас є альтернатива служба, а, служба, а в військовий час вона не передбачена. Проте у воєнний час під час мобілізації і оборони е, війни обов'язок захисту України, яка зазнала агресивного нападу з боку Російської Федерації, покладається на всіх громадян України незалежно від їхнього віросповідання. У час, коли Україна здійснює самооборону, коли існування самої держави є під загрозою, кожен громадянин України повинен усвідомлювати необхідність пошуку балансу між потребами держави і інтересами громадянина. Є С П Л неодноразово звертав увагу на необхідність врахування особливої суспільної потреби і пропорційно переслідуваної законом мети у випадках, пов'язаних з необхідністю виконання певного обов'язку і свободою віросповідання. Верховний суд вважає, що існування особливої суспільної потреби є очевидним, оскільки Україна веде оборонну війну, а не агресивну. Україна зазнала нападу з боку держави, яка є значно більшою за площею і кількістю населення, лінія активних бойових дій і лінія кордону, з боку якого може відбутися потенційний напад противника, вимірюється тисячами кілометрів. Верховний суд не вдається до аналізу рішень Є С П Л в контексті відмови від військової служби через релігійне переконання, оскільки жодне з рішень цього суду не стосувалося оцінки дій держави і громадянина в контексті такої масштабної війни, яка ведеться проти України з урахуванням ресурсів обох держав, характеру нападів, кількості обстрілів, кількості порушень норм міжнародного гуманітарного права та кількості вчинених державою-агресором воєнних злочинів, у тому числі проти жінок і дітей. В Україні було оголошено загальну мобілізацію всіх військовозобов'язаних осіб, тобто йдеться не про військову службу за призовом, яка має місце в мирний час, як у справах Є С П Л, а про військову службу за мобілізацію для відсічі ворожої збройної агресії. Тобто суд Верховний каже, що рішення Є С П Л в цих питаннях вони недоречні і посилатися на них не можна, тому що Є С П Л розглядав інші справи за інших умов. На сьогоднішній день таких рішень немає, на які можна спиратися безпосередньо в цих справах, які зараз розглядаються судами. На переконання суду, перебування держави в правовому режимі воєнного стану є вагомою причиною, щоб вести мову про необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України, в тому числі і свідками Ієгови. І от постанова в нас від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто дуже свіжа, посилання залишаю в описі під цим відео. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться і напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Звісно, підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступне відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Тому всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.